На Бакоті ми зупинилися в садибі Дім мандрівника. Це дуже цікаве місце, котре створили такі ж мандрівники, як і ми, Сергій Толстіхін і Юлія Мазур. Увесь досвід, набутий в подорожах, вони втілили у своїй садибі. Домашній затишок та неповторна атмосфера, що гуртує однодумців. Все це дім мандрівника. Так, а у нас отака аутентична кімната. Таке от ліжко. Мамо, я на Бакоті. Справжня піч українська. Можна на ній спати. Стіл. І отака ще тахта є. Привіт, Сергію.
Привіт.
<laughs> Це власник цієї, можна так сказати, садиби, цього простору такого. От, розповів Сергій, будь ласка, що це взагалі у тебе тут <laughs> відбувається?
Вітаю в садибі Дім мандрівника. Ми веломандрівники з дружиною. Ми відвідали 31 країну Європи на велосипеді і вирішили в Україні зробити якесь таке місце, де би ми акумулювали наш велосипедний досвід, мандрівний досвід. І раді приймати людей, які, власне, люблять мандри, такі як ви, <laughs> які люблять мандри, люблять їздити по різних куточках України, Європи, світу. Ось, і потихеньку втілюємо в життя цю нашу мрію.
Як давно ви до цього прийшли? Ну, як давно створили це?
Ну, садиба існує, по суті, нормально і другий рік. Перший рік він такий був демо-версія. У нас навіть туалета нормального не було. У нас був так званий крафтовий туалет, будка з відром, ну, біда. Ось, а більш-менш таке, що притомно, то вже другий рік, що до нас приїжджають люди, велотури, <clears throat> сім'ї, різні різні відпочивальники і туристи.
А є якісь програми саме для мандрівників, котрі приїжджають, тобто якісь, можливо, екскурси, якісь.
Ми не організовуємо безпосередньо екскурсії. <clears throat> Цим займаються більше якби самі організатори турів різних. Але ми точно можемо підказати якісь цікаві місця. Ми розробили туристичну мапу легенди Пониззя, на якій ми показуємо, що варто відвідати на території Бакоти і Староушицької громади. Ось, і точно не проблема <clears throat> провести тут пару днів.
А скільки зараз людей можна прийняти у вас?
Ну, зараз напхати можна 24 людини. <laughs> Тобто формально є 24 ліжкомісця, так, щоб комфортно в районі 18-20, щоб було більш-менш. Є 5 кімнаток різного типу, є 3 сімейних кімнатки з двоспальними ліжками і 2 таких більш хостел-кімнатки. То, ну, на будь-який смак. Але варто зазначити, що, <clears throat> як я прикалуюсь, стандарт власний архітектурний стиль цієї садиби називається тяп-ляп. Тобто це не та садиба, де, як в Карпатах, знаєте, з дерев'яного зруба і все таке дороге.
Ну, да.
Все робиться власними руками, як я кажу, все косо, криво, недороблено. Але в цьому є якась певна теж атмосфера. І ми тут цінуємо більше, ніж золоті унітази, ми цінуємо якесь спілкування. Дуже часто навіть незнайомі компанії, які так як вчора у нас було.
Ну, да.
По суті, у нас 3 незнайомих компанії було, і ми всі за одним столом посиділи. От, власне, ми таку атмосферу тут хочемо створити.
А з наметами приїжджали люди?
<clears throat> З наметами досить рідко приїжджають, хоча в нас є саксонський табір з такими рицарськими наметами. З наметами люди, вони все ж таки воліють приїхати ближче до води. В нас все ж таки 1,5 кілометри до Дністра. З наметами люди їдуть вже безпосередньо ближче до води, десь там в дику, в лісочку. Але були в нас, були, але це досить мало людей. Хоча в нас є кемпінг-зона і запросто можна приїжджати з наметами.
Угу. А саме про це село, як тут розвивається туризм, чи приїжджають люди?
Ну, ми знаходимося, по-перше, <clears throat> на території національного заповіднику Подільські Товтри. Вся ця територія – це вже національний заповідник. Староушицька територіальна громада і село Гораївка, воно, по суті, найближче село до Бакоти. Ось, туризм непогано розвивається, досить багато людей зайняті в обслуговуванні туристів. Хоча, я вважаю, все одно це знаходиться на зародковому етапі. Якщо можна сказати, в нас в Гораївці є, ну, 2-3 садиби, дві садиби і такий якби хостел, то могло би бути 22, як мінімум. І всім би вистачило туристів. Так. Люди виробляють якісь різні крафтові смаколики. Ось щойно сусідка принесла сир будь, який ми там скуштуємо ввечері.
Обслуга туристів, <clears throat> підтягується інфраструктура, робиться ремонт дороги. От, власне, в ці дні там доробляється ремонт мостів. І потенціал, ну, точно дуже хороший є, і хай не самими швидкими кроками в світі, але потихеньку розвивається.
А з яких країн приїжджають туристи, чи приїжджають зараз під час війни?
Ну, у нас на паркані, можемо потім показати, так, є такі таблички, де туристи, звідки вони приїхали, пишуть своє місто і кілометраж з дому мандрівника до них. Ну, у нас є і Швейцарія, і Швеція, Польща є, Італія. Тобто є такі різні, з європейських країн приїжджали люди. Звісно, от зараз фактор війни, і європейці поки не дуже їздять. Але я впевнений, навіть не сподіваюся, а конкретно впевнений в тому, що після перемоги іноземний туризм буде дуже гарно розвиватися. І ми в нашій садибі теж до цього готуємося. Тобто, ну, по-перше, я володію добре польською мовою, з поляками взагалі без проблем. Якась там трошки англійська є. Ми навіть випустили серію відеороликів про Бакоту різними мовами, в тому числі арабська, китайська, японська, такі ексклюзивні, цікаві, рідкісні мови. Тому приїжджають з-за кордону мало, небагато. А була колись навіть група пенсіонерів з Франції приїхала. Дуже цікаві люди. Ось. І після війни я впевнений в тому, що іноземний туризм буде дуже гарно розвиватися. По-перше, європейці захотять, іноземці в цілому захотять подивитися, що ж то за країна така Україна, про яку весь світ говорить, так, що ж то за люди такі переможні. І, ну, нам треба готуватися до того, що вони будуть.
А як відбувається процес бронювання у вашій садибі?
Ну, є декілька, по-перше, ресурсів. Це, по-перше, сайт дім мандрівника.ком, є Facebook-сторінка, Instagram-сторінка, є точка на Google карті. І в основному по телефону. Тобто або пишуть на Viber, Telegram, що ми хочемо заночувати такі-то дати, телефонують, ну, всіма можливими методами. На сайті є функція бронювання, але вона якось криво працює і вона, по суті, не дуже працює. Але в телефонному режимі то без проблем можна забронювати.
Як я зрозумів, ти досвідчений мандрівник. <laughs> І також ти вів свій YouTube-блог. Чи зараз продовжуєш записувати відео?
Ні, зараз розкрутити YouTube досить важко і треба постійно-постійно цим займатися, і на це просто не вистачає часу. Я YouTube веду більше як така пам'ятка для себе. У нас є аж 1000 підписників. <laughs> Ось, там досить багато цікавого зібрано, але ми все одно це трактуємо як такий певний архів свого. Ми також знімали декілька циклів на телебачення програм про туризм, теж на YouTube-каналі є. Ну і теж от пробуємо в такому відеоформаті популяризувати, хоча, звісно, якоїсь такої розкрутки шаленої поки немає.
Ну, в будь-якому випадку підписуйтесь на канал, ми посилання залишимо в описі до цього відео.
Ну, а Сергію бажаю натхнення більшого, щоб нас швидше наступив мир, перемога наша в цій боротьбі.
Дякую.
І будемо сподіватися, що після закінчення війни все буде в нас добре.
Дякую.
Дякую.